Назар Бугайчук, головний тренер луцького «Любарта». Назара, ваш коментар по сьогоднішній грі, що вдалося, що не вдалося в матчі?
Ну, в принципі, гра, так як ми і прогнозували, була складна для нас. Енергія — команда, яка має досвід е, великий при тому. І ми старалися демонструвати якісь свої якості в якійсь мірі. Десь якісь були епізоди позитивні в ігрі, проте на даний момент цих епізодів дуже мало. І нам є багато над чим треба працювати, щоб цих епізодів ставало більше.
Дуже часто були обрізки після пресингу львів'ян. Фактично багато, я бачив, Станіслав Шклярук, так, ну, в принципі, всі обрізалися. Це через брак досвіду чи через просто дуже якісний пресинг зі сторони суперника було?
Ну, це можна сказати в комплексі. Суперник заставляв нас не то, щоб ну, помилятися, ми не могли знайти якби протидію, тому в якихось моментах там вдавалося за рахунок швидкого прийняття рішень вийти з тих ситуацій, де нам створювали труднощі. Проте, якщо дивитися в цілому, звичайно, було багато помилок. І деякі речі, про які ми говорили на лавці запасних, попробувати. Просто ми їх навіть не попробували. І це так само заставляє задуматися, проаналізувати і так само, ну, рухатися далі. Нам треба такі ігри, звичайно, за рахунок таких ігор і цих самих помилок ми повинні ставати сильнішими. Хочеться, щоб це було набагато швидше. Ну, будемо дивитися, як буде далі.
Це крайній фактично матч дві тисячі двадцять четвертого року. Позаду майже перше коло. Якісь вже такі висновки, як зігралося, як вам взагалі в екстралізі можна те робити чи ні?
Та я не хочу робити якісь там загальні висновки. Ми, кажу, можна робити по, по, по ігрі і по іграх. Так як завжди казали, ми йдемо від гри до гри. Хочеться, знову ж таки, повторюсь, щоб речі, про які ми робимо, говоримо, щоб вони набагато раніше і швидше переходили в якість. Проте на даному етапі цього не вдається зробити так швидко. Тому будемо старатися, це в першу чергу моє завдання, щоб донести до хлопців цю інформацію, ці спроби на цих помилках, щоб ми могли рухатися далі і прогресувати.
Дякую. Удачі.